Сьогодні 10 листопада, четвер. У тиші приготую своє серце до слухання Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить Євангелія від Луки. Як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу. Він твердо постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму і вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь самарянське село, щоб йому приготувати місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши те, учні Яків та Іван, сказали Господи, хочеш ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх? Ісус, обернувшись, став докоряти їм, і вони пішли в інше село. Самаряни не прийняли Ісуса, бо Він був неправильним з їхньої точки зору, Ішов до Єрусалиму, а Самаряни вважали, що Богу належить поклонятися в іншому місті. Самаряни та юдеї вважали одні одних єретиками, а це, в свою чергу, псувало всю решту їхніх взаємних стосунків. Ця ворожнеча тривала вже кілька століть. Цікава різниця в тому, як сприйняв таке неприйняття сам Ісус, і як це зробили його учні. Учні розгнівалися і жадали небесного покарання для самарян. А Ісус почав докоряти. Дивно, але Він почав докоряти своїм учням, а не самарянам. Отже, бачимо відмінність. Ісус більш смиренний, ніж апостоли, а Його докір має на меті зробити їх більш лагідними та терпеливими. Нерідко і ми в нашому житті зустрічаємося з болючим досвідом неприйняття, коли нас з якоїсь причини відкидають чи зневажають, тоді в нас, як в апостолів, спалахує гнів і починаємо мріяти про покарання тих, хто нас образив. Та Ісус на власному прикладі. Закликає нас не мститися і не злитися. Він з учнями просто перейшли в інше село, де, можливо, мешканці виявилися більш лагідними та гостинними, і ми можемо робити так само не відповідати злом на зло, а радше шукати, де є добро. Як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він твердо постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму і вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь самарянське село, щоб йому приготувати місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши те, учні, Яків та Іван, сказали Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх? Ісус, обернувшись, став докоряти їм. І вони пішли в інше село. Господи, навчи мене не гніватися і не мститися, зустрічаючи неприйняття чи образи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.